Розумієте, що кращого конкурсу провести, чим сьогодні, не буває. Тому наші красуні вирішили показати вам свої досягнення. Ми всі разом оцінимо, а ви ще раз переконаєтеся, що кращих дівчат, чим у нашому навчальному закладі, бути не може. Тому хто з вас буде вибирати дружину, я думаю, він обов'язково зробить правильний вибір. Успіхів вам в святкуванні, а дівчатам в досягненні перемоги.
Добрий день, дорогі друзі!
Від щирого серця ми вітаємо всіх закоханих людей КІПТу з Днем Святого Валентина, а особливо тих, хто сьогодні завітав до актової зали технікуму, щоб у дружній теплій атмосфері не тільки відсвяткувати День закоханих, а й визначити найчарівнішу кіптянку дві тисячі одинадцятого року.
Десятки століть закохані всього світу відзначали цей день, віддаючи належну шану своєму заступнику та покровителю святому Валентину.
Немає на світі нічого, щоб можна було порівняти з коханням. В ньому біль і насолода, пристрасть і ненависть, сила і безсилля. Це ні з чим не зрівнянний, п'янкий і жагучий стан душі.
Головне – дочекатися його, не схибити, не помилитися у своєму виборі. Якщо ви мрієте про свого принца або принцесу, повірте у диво, і мрія стане реальністю. Адже треба лише уважніше придивитися, розкрити очі до найпотаємніших глибин душі.
Сміливо йдіть назустріч коханню, і ви обов'язково зустрінете свою половинку. А для декого це може статися прямо сьогодні, зараз, раптово і несподівано.
Я здогадалася, кого ти маєш на увазі. Нарешті ти згадав про героїнь сьогоднішнього свята, учасниць конкурсу краси «Найчарівніша кіптянка дві тисячі одинадцять».
Шанов... Шановні друзі, гості, ми раді зустрічі з вами і щиро вітаємо вас на конкурсно-розважальній програмі «Найчарівніша кіптянка дві тисячі одинадцять», в якій беруть участь найвродливіші, найсміливіші, найталановитіші дівчата нашого технікуму.
Ми сьогодні оберемо міс елегантність, міс артистичність, міс чарівність, міс індивідуальність, міс гармонію, глядацьких симпатій і найчарівнішу кіптянку міс технікуму дві тисячі одинадцять.
А оцінювати нашу конкурсну програму буде журі у складі голова комісії Казимірчук Роман Іванович, завідуючий відділенням професійної освіти.
Олійник Сергій Миколайович, заступник директора з виробничого навчання. Солдатенко Олександр Вікторович, викладач. Рибачук Роман, Роман, група чотириста тридцять один, член студентської ради. Кучківський Павло, студент групи сімсот сорок один, член ради гуртожитку.
Напевно, шанувальники дівочої вроди не можуть дочекатися тієї хвилини, коли можна ближче буде познайомитись з кожною учасницею. Ми розпочинаємо! Учасниця під номером один Серпенінова Віта. Група шістсот тридцять один.
Учасниця під номером два Єфименко Вікторія, група шістсот одинадцять.
Бондаренко Альона, група сімсот одинадцять.
Боценко Катя, група сто одинадцять.
Залосна Ірина, група п'ятсот одинадцять. Коли